Жарким видався цьогорічний Великдень у прилуцьких рятувальників. Шість пожеж, чотири виклики на хибні спрацювання систем автоматичної пожежної сигналізації та шість хибних викликів. Така статистика за 2 дні – 11 та 12 квітня у місцевих вогнеборців. Все почалося у суботу під вечір. Загорілась господарська споруда в селі Пирогівці. Вогонь вщент знищив покрівлю та перекриття сарайчика. Щойно надзвичайники ліквідували полум'я – новий тривожний виклик.
Внаслідок необережного поводження з вогнем невстановленої особи було знищено 6 господарчих будівель та 5 нежитлових будинків. І також в цей же день о 18 годині 50 хвилин сталася пожежа в село Яблунівському двох господарчих споруд, в результаті якої було знищено дві покрівлі та два перекриття по всій площі.
Дивлячись, що оперативна обстановка ускладнюється, керівництво рятувального підрозділу зібрало увесь особовий склад і техніку, у тому числі резервну. Нова пожежа не змусила себе довго чекати. Під кінець дня в Прилуках загорілась господарська споруда. Рятувальники швидко ліквідували загоряння, програвши вогню лише 2 квадратних метри даху. Підводячи підсумки дня 11 квітня, вогнеборці називають причину усіх людських нещасть.
Стала стабільно тепла погода, скажімо так, багато людей дуже починали займатися по господарству та, нехтуючи правилами пожежної безпеки, почали спалювати залишки сміття та рослинність суху, яка знаходиться на їхніх територіях, в результаті чого, не контролювавши цей процес спалювання та горіння, що призвело до такої ситуації, що сталася по місту Прилуки та Прилуцькому району.
О 3:30 ранку, 12 квітня, коли всі люди йшли до церкви святити паски, прилуцькі рятувальники поспішали до села Удайці. У житловому будинку закоротило електромережу. Вогонь встиг пошкодити покрівлю та перекриття на площі 4 квадратних метри. Будинок та майно працівники МНС врятували. У понеділок, 13 квітня, місцевим надзвичайникам також не вдалося відпочити.
Сталася пожежа в селі Ярова Білеччина. Також господарчі споруди знищено покрівлю та перекриття на площі 8 квадратних метрів. І причина відсліджується те ж сама – це необережне поводження з вогнем невстановленої особи.
14 квітня трагедія сталася в Ладані. Внаслідок пожежі загинула чотирирічна дівчинка. Люди побачили, як з квартири, що на другому поверсі п'ятиповерхівки, виривається чорний їдкий дим. Сусіди знали, що там проживає багатодітна сім'я, тож не виключили, що у приміщенні можуть знаходитися діти. Хотіли їх врятувати, вибили вхідні двері та увійшли до квартири.
З того, що вони відкрили ці двері, то розповсюдження полум'я пішло ще з більшою швидкістю, тобто Достатньо вже кількість була повітря, знаходилася в кімнаті, в самій квартирі, що дало ще більшого розмаху і більших об'ємів для того, щоб пожежа набула свого розвитку.
Рятувальники прибули вже за 3 хвилини після виклику. Пожежна частина знаходиться на відстані 500 метрів від цього будинку. Однак дитина вже загинула. Щільне задимлення ускладнювало роботу. За словами вогнеборців, його спровокували зовсім дивні, як для квартири, речі.
Знаходилося два автомобільні скати, в результаті загорання яких, самі ви розумієте, якщо горить гума, то їдкий дим заповнив повністю всю квартиру, сходову клітину повністю.
В сусідній кімнаті на доступному місці лежала запальничка. На думку фахівців, саме ця річ опинилася в руках дівчинки, і саме вона стала причиною пожежі. Вочевидь, дитина наробила шкоди і сховалася.
Її знайшли запутаною в одіяло, тобто вона в одіяло, в простирадло, тобто вона злякалася дуже сильно і просто не знала, куди їй виходити і що їй робити.
Дівчинка була четвертою і наймолодшою дитиною у родині. Зранку 26-річна мати залишила її одну вдома. Сама ж повела іншу свою дитину до дитячого садочку. Двоє старших дітей жінки в цей час перебували на навчанні в Яблунівській школі-інтернаті. Сім'я стоїть на обліку у соціальних служб як така, що перебуває у складних життєвих обставинах.